День української державності – це молоде свято. У дві тисячі двадцять четвертому році українці відзначають його втретє. Раніше Днем української державності було двадцять восьме липня, нова дата – п'ятнадцяте липня.
День співпадав із датою, коли Православна церква вшановує День пам'яті князя Володимира, хрестителя Русі. І, відповідно, у зв'язку з переходом церкви на новоюліанський календар, і у зв'язку з переходом церкви на новоюліанський календар, ця дата перенеслася на два тижні назад, і відтепер ми відзначаємо цей день п'ятнадцятого липня.
Сьогоднішнє свято має символ – чотири тризуби. Вони означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Тризуб був символом князя Володимира Великого, за часи якого відбулось хрещення Київської Русі.
День державності було встановлено, коли Україна вже встала на шлях боротьби за свою незалежність у повномасштабному протистоянні. І цей день було встановлено для того, щоб українці пам'ятали, що наша держава має понад тисячолітню традицію державотворення і сягає в давнину тих часів, коли на українських теренах відбувалося формування середньовічної держави Руси, центром якої було місто Київ.
До Дня української державності в музейному центрі почала діяти невелика експозиція з фондів музею.
До неї увійшли фотокопії державотворчих документів, якими українці у двадцятому столітті проголошували незалежність. І ці документи підтверджують, що у двадцятому столітті особливо активно відбувалися державотворчі процеси в Україні, і українці боролися за власну незалежну державу. Виставку ми доповнили оригіналами грошових одиниць Української Народної Республіки, це сто та п'ятсот гривень, а також п'ятдесят карбованців, і також ще декілька експонатів. Доповнили виставку, це були гроші періоду окупації України нацистами, а також гроші вже коли Україна стала на шлях незалежності, тобто купони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
До музейного центру у цей день завітали і маленькі олександрійці, аби взяти участь у розважальній тематичній вікторині.
Діти переглянули відео Українського інституту національної пам'яті. Це такий анімаційний фільм «Історія України за п'ятнадцять хвилин». Він дуже цікавий, пізнавальний і розповідає про те, як формувалася українська держава, починаючи від часів Київської Русі і до нашого сьогодення. Також ми запропонували дітям виконати певні такі завдання інтелектуально-розважального характеру, і одним із завдань було скласти вислів із запропонованих літер. І дуже вразило нас те, що діти наскільки так творчо підійшли до цього завдання, і вони склали свої власні слова, те, що їм захотілося. І найбільше вразило нас те, що найперше слово, яке вони склали, це З С У. Очевидно, що маленькі українці зараз розуміють, що сьогодні наше сьогодення оберігають наші захисники, і саме на них лежить майбутнє української державності.
Тематична виставка до Дня української державності працюватиме у музейному центрі до кінця місяця.